Добрий день, дітки! Ну що, як ваш настрій сьогодні? Так, готові до нового заняття? Ух ти, молодці! Так, дітки, а назвіть мені, будь ласка, ваш улюблений фрукт. От який ви фрукт найбільше полюбляєте? Так, добре. А яка ваша улюблена тваринка? От кого ви найбільше любите з тварин? Угу, добре. А яка ваша улюблена пора року? Так, добре. Трішечки я з вами порозмовляла, поцікавилась, що вам найбільше подобається. Цікаво. Ну що, сьогодні в нас буде з вами дихальні вправи. Це в нас вперше за це літо, за цей перший місяць. Тому сьогодні спробуємо з вами дихальні вправи. Готові? Да? Добре. А потім обов'язково розповісте батькам, чи сподобалось вам, чи ні. Ну що, ви готові? Ну тоді поїхали!
Ми з тобою зробимо дихальні вправи. Вдихати ми будемо носиком, а видихати ротиком. Подивись, це кульбабки. Кульбабки дуже гарні та чудні квіти. Коли квіточка ще молоденька, маленька, вона жовтенька та дуже-дуже гарно пахне. Ми будемо її нюхати. А коли квіточка вже підростає і стає старенькою, вона пухкенька. І нюхати її не потрібно. Ми будемо на неї дмухати. Як тільки побачиш жовту квіточку, нюхай її. А як пухкеньку, тоді дмухай на неї, щоб пушинки розлетілися повсюди. Дуже добре. А тепер політаємо з хмаринкою. Щоб хмаринка полетіла, треба гарно-гарно подмухати. Набираємо носиком повітря і дмухаємо.
А тепер будемо дмухати довше. Набери більше повітря та видихни його. Подивись, хмаринка летить повільно, та листочки також повільно улетіли. Тепер політаємо разом з ластівкою. Ти будеш ластівкою. Піднімай ручки, немов крила, та вдихай повітря носиком. Опускай ручки та видихай ротиком. Таким чином ти допоможеш ластівки долетіти до її. А тепер ми поспіваємо разом з тваринками. Вдихай повітря та проспівай, як тваринка.
У. І. У. Ж. Му. Ква.
Супер! А тепер зробимо вправу «Слоник купається» і будемо дмухати навпаки. Ротиком ми набираємо повітря, немов слоник водичку, а через носик ми цю водичку будемо випускати. Роби разом слоника та подивись, що буде відбуватися. Видихай через носик, а через ротик набирай повітря. Подивись, яку калюжу зробив слоник. Молодець, дякую тобі.